У Рівному в День міста вже вшосте відбувся всеукраїнський літературний конкурс «Фантастичне Рівне 2024» для дітей та молоді, хто має талант письменника, любить літературу та цікавиться Рівненщиною. Конкурс організовується в межах існуючих просвітницьких проєктів громадської організації «Літеко».
За доброю традицією, як завжди, місто Рівне святкує свій день, день народження, і, умовно кажучи, в цей день ми все присвячуємо рідному Рівному, в тому числі і наш шостий всеукраїнський літературний конкурс «Фантастичне Рівне. Історії оповіді 2024». Ми особливі, бо ми знову в музеї бурштину, ми особливі, бо ми розширюємо нові географії. До нас цьогоріч додалася Полтавська область, у нас є роботи з Херсона, і це насправді дуже тішить. У нас є Славута, у нас є багато прекрасних робіт із Рівненщини, з цілого регіону, із Рокитного, в тому числі навіть військовослужбовець, який повернувся з війни.
Темою творів традиційно обрали місто Рівне та Рівненщину. Казки, оповідання, фантастика, поетичні рядки цьогоріч надіслали учасники з різних областей України. Нагороди отримали у кількох номінаціях відповідно до трьох різних вікових категорій, а також окремий приз від журі.
Чи є ця людина? А я кажу, я сьогодні...
З прекрасним іменем Аріадна, від людини з простішим іменем Наталя. Я тобі вручаю таку книжечку. Надихайся, твори. Мені дуже сподобалось, як ти ємко вірші спробувала не оминути наші такі визначні місця. Це робота і це підхід, адже це не просто там сів написав. Ти справді над цим гарно попрацювала. Працюй ще, твори, ти молодець.
Аріадна, до мене тільки повернися з книжечкою, будь ласка. Угу. А скажи мені.
Учасники з міста Остер мають вже не одну нагороду. Про конкурс дітям повідомляє вчителька та активно залучає молодь до творчості.
Я другий раз в Рівному, Аріадна перший раз. Взагалі, мабуть, я почула, що 6 років триває конкурс. Мабуть, 5 ми перемагали. Того року я була з сином, поза той рік він зайняв перше місце, але вийшло так, посів перше місце, але так вийшло, що ми не змогли приїхати. Але в тому році нас Рівне дуже вразило. Це дійсно фантастичне місто, яке зачаровує, приваблює, надихає. Тому я сподіваюся, що Аріадна в захваті від цього міста створить якийсь неповторний шедевр наступного року.
Мені вчителька розповіла про конкурс. Я почала в гуглі читати про Рівне, дивилася легенди, відео і написала.
Після екскурсії в музеї бурштину та офіційної частини нагородження учасники щиро раділи та ділилися емоціями та враженнями.
Про конкурс я дізналась від мами, вона в мене є літератором, вона полюбляє дивитися таке і запропонувала мені прийняти участь, а я й не відмовилася. Юзефінський дуб. Я взяла його із історії моєї бабусі.
Тобто головний персонаж дід Макар – це є уособлення моєї бабусі, до якої я приїжджаю, вона з міста, з села Дяків, яка розказує мені різні історії.
Твір з малого зерня – це про, по суті, становлення людини як з собою. Просто я вирішив це показати на фоні трохи паранормальних подій. Отак. І хочу показати, що людина може змінитися. Просто це треба прожити, пережити і стати тим, ким ти хотів.
До конкурсу в різні роки долучалися учасники навіть за кордоном. Анна Бернік не вперше бере участь у конкурсі та вже має досвід письменниці. А цьогоріч отримала також медаль від рівненського земляцтва.
Це медаль за службу України від Рівненського земляцтва, від Києва. І насправді це не лише моя відзнака, це відзнака і Людмили Стасюк, як мого друга, мого куратора. Це також відзнака моєї громадської організації «Літеко», моїх колег, які мені допомагають. Наразі я живу в Німеччині і допомагаю волонтерством для наших діток, які постраждали внаслідок бойових дій на території України.
Та найголовніше, літературний конкурс «Фантастичне Рівне» надихає дітей і молодь до творчості.
Моє серце не має спокою, бо поруч з тобою, знаю, я не відчую болю.
Вітаємо переможців, вітаємо рівнян. Велике спасибі від щирого серця нашим творчим креативним членам журі. Запрошуємо наступного року.